Це рештки будинку сто вісімнадцятого, який розбирається. Та плитка, арматура.
На цих фото будівельне сміття зі зруйнованих ракетою Р Ф під'їздів на житломасиві «Перемога», каже дніпрянин Василь Підлужний. Залишки будинку начебто використовують для зведення насипу в яхт-клубі «Січ».
Просто якраз проїжджав повз.
Свідком цього він став випадково і одразу зафільмував, аби були докази. Каже, мало того, що сміттям засипають річку, але ще й поплюжать пам'ять сорока семи загиблих в цьому будинку.
Ну, а морально це ще й низько. Тобто, умовно кажучи, там загинули люди, і ти сипеш це в Дніпро, де ти хочеш якийсь розважальний комплекс або розважальну територію. Не можна без оцінки впливу на довкілля, без відповідних дозвільних документів не можна будувати жодних кос. У нас і так проблеми є з обмілінням Дніпра.
Демонтажні роботи зруйнованих під'їздів міська влада розпочала на початку березня.
Ну, бывает, что день работают, я вижу, когда бываем.
Мешканці будинку на Перемозі сто вісімнадцять імовірне вивезення будівельного сміття для зведення насипів коментують так.
Вони дроблять оці плити. Ви розумієте, що в цих плитах немає залишків людей. І я так думаю, що тут немає взагалі залишків людей. Ну, кого вже знайшли, того знайшли. А хто в епіцентрі був, з того на молекули розійшлися.
Місяць тому так скидували оце, що на балконах було, така трагедія. Не треба, щоб люди ходили по цьому. Це, як би, треба шанувати і згадувати.
Суспільне запитало у доктора технічних наук Сергія Гапєєва, чи використовують будівельне сміття для такого типу будівництва. За його словами, це поширена практика, зокрема, як для створення штучних островів.
З точки зору технології, створення такої відсипки в цьому немає нічого космічного. Штучний ґрунт відсипається, вирівнюється, ущільнюється. Потім, коли стійкість цього шару зі сміття забезпечено, створюється вже та поверхня, яку потім експлуатують.
Про створення насипу з будівельного сміття зруйнованих під'їздів Василь Підлужний розповів у соцмережах. Частина підписників обурилася, інша ж запитала, що тоді з ним робити.
Або використовувати повторно, або засипати якісь шахти, або десь складувати, або, ну, є купа варіантів. Слухайте, до того, як насипали в Дніпро, його ж десь використовували.
В міській раді Дніпра відмовилися коментувати нам ситуацію напряму та попросили написати офіційний запит. У листі ми поцікавилися, чи дійсно для насипів використовують будівельне сміття з будинку на Перемозі сто вісімнадцять та чи є на це дозвільні документи. Відповідь оприлюднимо. Тим часом президент яхт-клубу «Січ» пояснює ситуацію так.
У нас ніяких нема договорів з міською владою по поводу якогось там сміття, а, а тим паче з цього сто вісімнадцятого будинку. Є проєкт, який утверджений, будівництво гідротехнічних споруд з е, некондиційних матеріалів. Битий кирпич, бетон, е, глина, з- земля, пісок.
Саме це і привозять йому для зведення насипу, каже В'ячеслав Дідик. Пояснює, беруть все після риття котлованів на будівництвах. А от залишки зруйнованих під'їздів на Перемозі, за словами чоловіка, відвозять на полігон побутових відходів. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.